Привіт, друзі! Я сьогодні ще хворію, сиджу вдома, ну ще, напевно, дня три-чотири побуду, а потім вже прийдеться виходити на роботу. Ну і так як в мене є час, я вирішила приготувати холодець. У мене на каналі є холодець. Я вже раз знімала влітку чи коли, я не пам'ятаю. А цей раз я хочу показати тонкощі, як я е, варю холодець, ну, якби, е, я, який опит із часом в мене набрався по варінню холодцю, так скажемо. Адже різні є варіанти. Значить так, сьогодні у мене пів голови, ось такий кусок, дивіться, бачите, свинина. Так, тепер у мене кролик домашній, я хочу багато холодцю. І ось тут в мене є нога така, дивіться, бачите? Ось. І ще я кинула отакі кухтики. Зараз я це все. Це вчора я намочила ввечері на ніч холодною водою, стояло все в холодильнику. Зараз ранок, десять часов ранку. Зараз я все це почистю, помию, акуратненько складу в каструльку і заливаю водою і ставимо варити перший раз. Давайте я все почистю і потім вам покажу. Друзі, я, дивіться, все помила, поміняла водичку на чисту. Холодна в мене вода, дивіться, холодна вода. Я включаю газ і кладу оцю каструлю з моїм вмістивим м'ясом закипіти. Дати йому просто закипіти. І потім будемо його ще раз мити. Чекаємо, щоб закипіло м'ясо. Друзі, дивіться, піднімається наша піна і помаленьку починає булькати. Бачите, отак, якби закипає. Зараз в цей момент забираємо, виключаємо газ, так, і забираємо цю каструлю в мойку, перемиваємо все м'ясо, наливаємо чистої води. Ще раз ставимо, робимо те ж саме. Так, друзі, дивіться, підготовила я на холодець. Я вже помила другий раз, склала, залила холодною водою. Так, підготовила я, дивіться, цибулю, ставимо прямо в холодну воду. А другу цибулю я надрізаю отак, бачите, ножичком, і та теж так надрізана. Але цю я залишаю в шелусі, для того, щоб наш холодець получився такого жовтуватого кольору.
Так, моркви дві штуки я кидаю, адже каструлька велика м'яса. І ось такий лайфхак. Дивіться, я кидаю два цілих часники, дві головки. В кого одна велика, то кидаєте одну велику. Я його так наколола ножичком, так чик-чик-чик-чик. Але не треба його розбирати, нічого, тому що якщо ви його розберете, то ви потім в холодцю його будете шукати і там, коротше, ну, довга історія. А так ціленьку і зразу і, і ложкою ми його і витягнемо. Е, цей часник кидаємо при варці зразу. Ось так. Дехто не кидає. Адже у мене в сім'ї ми варили так холодець. Я показую, як, як я варю, як я роблю, і ну, я показую, як я готую. Е, у нас в сім'ї бабушка і тітка моя мама кидають чесник ось так при варці. Потім, коли ми будемо заправляти холодець, ми ще додамо чеснику вже в тарілочки. А зараз ми кидаємо для бульйона. Він коли наварюється оце разом з цибулею з морквою, бульйон дуже вкусний, получається смак самого холодцю дуже гарно насичений, ну, воно не чути часником. Але бульйон, саме м'ясо, дуже приємно стає смаком. Так, і лаврушечку кидаю зразу. Хтось кидає в кінці, хтось зразу. Зразу я ставлю сіль, приблизно дві чайних ложки, але потім в кінці будемо пробувати досолювати, доперчувати, все буде потім. Тепер, зараз вже піни не буде, тому що я вже все помила від білка, з той, що звернувся білок, все вичистила, акуратненько поставила все. Зараз наша задача яка? Довести до кипіння і збавити вогонь на маленький, і покласти холодець у спокої на п'ять часов лишити. Хай собі булькає помаленьку під, мале... під кришкою, можете накрити кришкою, можете не накривати, як кому подобається. Але коли ви не накриваєте кришкою, виходить, що випарюється більше води. А коли кришечкою так прикрити, то виходить, що пар осідає і назад вертається в каструлю з кришки. Ну, це такий нюанс, якби хто хоче більше там холодцю, хто менше. Таке. Давайте буде закипати. Коли вже буде закипати, я вам ще раз покажу. І так, друзі, дивіться, отакий, отак булькало, булькало помалесенько стояло, я не трогала шість годин. Навіть, навіть нічого, нічого. Дивіться, вже все м'ягесеньке, хорошеньке, вже м'ясо таке м'ягусіньке. Он, дивіться, як вилка входить, бачите? Все, будемо його розкладати, розбирати. Витягнемо овочі оці всі. І чистимо зараз чесник, який будемо додавати в бульйон.
Друзі, холодець у нашій сім'ї часто ми варимо, ми любимо. Молодь зараз не любить холодець, так як наші, мої лічно діти, одна пара і друга пара, син, в сина є сім'я, і в дочки є сім'я. Коли приїжджають, кажуть: мама, ну це вже таке застаріле якесь блюдо. Але я хочу сказати, що це блюдо дуже хороше, тому що, дивіться, я коли худла, оце почала худати з, ну, сіла на дієту, так сказати, сознательно стала худнути з літа. Я завжди варила холодець. Я просто не показувала вам, але я кожний тиждень варила холодець. Адже холодне – це просто варене м'ясо, виходить. Коли ви споживаєте варене м'ясо, це є дієтичний продукт. Це не жарене, не печене ні на олії, ні на чому. Воно, виходить, не жирне. Також холодець я, ну, холодцем так би пользувалась і робила собі салат. І таким чином в мене знижувалася вага. Тобто це дуже корисно. Пробуйте, якщо ви не любите свинину, бо свининою холодець, виходить, трошки жирніший, беріть курку, беріть інше м'ясо, говядину теж можна. Хто любить говяжий запах, вкус, і це дуже добре. Також холодець завжди в нашій сім'ї. Це прикраса стола на свято, прикраса стола на день народження, Новий рік. Можна його прикрасити на святковий стіл, можна викласти морквою, можна при-, пристос-, ну, прикрасити, наприклад, петрушкою, ну, там квіточки якісь виложити. Це ж хорошо, це прекрасно. Блюдо можна зас-, застудити в різних тарілках, в довгих, коротких, квадратних. І це буде дуже гарно. А тепер, друзі, знімаю без світла. Я на балконі. Ми міняли, міняли лампочки і, коротше, тут не вкрутили лампочку, оказується. Літом нам не треба було, а зимою, ну, прийде чоловік, скаже йому, що тут лампочки немає. Дивіться, у мене тут така полочка стоїть. І я користуюсь цією полочкою зимою. Що мені треба, які блюда, я виставляю холодно. Естественно, що живий холодильник. Ось так в мене вийшло. Воно ще не осіло все. Я тільки-тільки розлила, ще гаряче, навіть парує. Получилося у мене чотири тарілочки і чотири лоточки. На роботу і на... І так. Застигне і будемо тоді куштувати. А на дворі у нас ось наш двір, бачите, ось. На дворі зараз роз... відлига і таке капає, капає, капає. Не хочеться і на вулицю йти, ні-ні. Хочеться ем, під пледик тепленький і з чайком полежати. І гарне кіно подивитися, така погода. М-м. І так, друзі, получився у мене ось такий холодець. Дивіться, він прозрачний, дуже-дуже гарненький, дивіться.
Трошки жир остався, мій чоловік любить так, щоб трошечки. Це ж ми для себе готуємо. Будемо куштувати. Заходьте на канал, підписуйтеся, лайкайте. Будьте щасливі та здорові. Пока-пока. Готуйте за моїм рецептом, це смачно.